У сесійній залі міської ради відбулося перше у цьому році пленарне засідання сесії Бродівської міської ради, на якому депутати мають розглянути головний фінансовий документ, за яким місто житиме протягом дві тисячі п'ятнадцятого року.
Питання про бюджет Бродівської міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік було головним з-поміж дев'яти питань порядку денного. Пленарне засідання розпочалося традиційно із спільного виконання державного гімну України. Засідання сесії відбувалося двадцять дев'ятого січня, у день вшанування пам'яті героїв Крут. Тож, за пропозицією міського голови Анатолія Белея, перед початком роботи депутати і запрошені хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять, а також загиблих під час неоголошеної війни на сході України мирних жителів та військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, які поклали своє життя за єдність і незалежність України. Оскільки питання, винесені на сесію, були попередньо проаналізовані на засіданнях постійних комісій, депутати оперативно затвердили порядок денний і перейшли до розгляду питань. Першим на трибуну вийшов юрист Бродівської міської ради Андрій Данильчук, аби проінформувати присутніх про встановлення місцевих податків і зборів та ставки акцизного податку на території Бродівської міської ради, надання пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а також про звільнення від сплати земельного податку. Попри прогнозований складний дві тисячі п'ятнадцятий рік, міські депутати зменшили фінансові зобов'язання по сплаті податку на нерухомість, пішовши на зустріч бродівчанам. Зокрема, запропонований по Україні мінімум шістдесят метрів квадратних на квартири та сто двадцять метрів квадратних для житлових будинків у Бродах збільшено вдвічі. Відтак, вище згаданий податок у нашому місті сплачуватимуть лише ті, у кого площа квартири більша ста двадцяти метрів квадратних, а будинку двісті сорок метрів квадратних. А комплекс доходів до міської казни заплановано з інших джерел.
Так, ну відповідно до е, закону від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про щодо податкової реформи внесення змін, внесено зміни в Податковий кодекс України. Це саме стосується місцевих податків і зборів. Тепер е, органам місцевого самоврядування, особі Бродівської міської ради надано право на е, встановлення місцевих податків і зборів. Відповідно до сьогодні прийнятого рішення на території міста Броди встановлено наступні податки, місцеві податки і збори. Це податок на майно, який входить, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, транспортний податок і плата за землю. Також встановлено єдиний податок і збір, туристичний збір.
Е, Відповідно до прийнятих змін, значить, почнемо з податку на нерухоме майно, яке, напевно, найбільше цікавить наших мешканців. Тому е, міською радою прийнято наступне рішення. Значить, е, ставка податку є два відсотки від е, мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня, яка становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Тобто два відсотки – це двадцять чотири гривні за метр квадратний е, загальної площі об'єкту, тобто квартири чи будинку. А для нежитлових об'єктів встановлено ставку нуль цілих одна десята відсотка, це є гривня двадцять дві, якщо перевести в гривні, гривня двадцять дві копійки за метр квадратний об'єкта нежитлової нерухомості. Також міською радою враховано те, що ставка податку є висока, тому збільшено порівняно з податковим кодексом, збільшено площу, на яку зменшується оподаткування. Тобто на квартиру сто двадцять метрів житлової, загальної площі квартири не оподатковується, а решта оподатковується. І двісті сорок метрів квадратних, це є житлові будинки, не оподатковується. Якщо є в власності фізичної особи і квартира, і будинку, тобто змішана власність, тому то загальна площа неоподаткована є двісті вісімдесят метрів на такі об'єкти, тобто сплюсується. Ну, також податок за, за землю, земельний податок ми встановили, порівняно не збільшували, порівняно з минулим, на рівні минулого року він становить один відсоток. Також е, пільги є надані і е, ну, садовим, дачним, кооперативам, ну, під житлову нерухомість становить нуль цілих нуль три відсотка від, від, е, від податку, тобто надано, надано пільгу, фактично в дев'яносто сім відсотків. Крім цього, ми звільнили від земельного податку і релігійні організації, також органи державної влади. Ну, так трошки зросли податки за землі транспорту, це залізниця, лісогос-, лісогосподарського призначення і енергопостачальних організацій становить нуль цілих сорок відсотка від нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Також встановлено міською радою акцизний збір у розмірі п'ять відсотків. Це також буде суттєвим наповненням бюджету. Це з- акцизний збір справляється з на- нафтопродуктів, тютюну і алкоголю на території міської ради, з тих об'єктів, які реалізовують дані підакцизні товари.
Чи таке рішення ви звертали увагу на досвід інших міських рад? Що в порівнянні?
Так, так. Так, ну фактично, якщо брати, які ці- Львівська міська рада е, подібне рішення прийняла, е, Івано-Франківська, Київська не, не надала такі пільги, як ми порівняно для, для об'єктів житлової нерухомості. Вони становлять в Києві так само, як в податковому кодексі, шістдесят на квартиру і сто двадцять на е, житловий будинок. Ну, ми врахували, що це мало, так щоб люди, які мають у власності один будинок або одну квартиру, ми так переслідували таку мету, щоб вони не оподатковувалися відповідно цим податком.
Депутатів цікавило питання, чи не постраждає малий і середній бізнес. Такої.
Е, ну, я думаю, що враховано в проєкті рішення. Ми встановили не- невисокі податки, тобто встановили нуль один, е, якраз за об'єкти нежитлової нерухомості, це гривня двадцять два за метр квадратний такої нерухомості. Я думаю, що це не буде якимось таким непосильним тягарем для наших підприємців.
Новий податковий кодекс – це краще для місцевої громади?
Ну, фактично, влада наша, київська влада, скинула зараз наповнення бюджету фактично на плечі органів місцевого самоврядування. Ми самі тепер маємо встановлювати ці податки, і вони не встановлюються податковим кодексом, а є межа, які ми, в які ми можемо встановлювати. Тому ми думаємо, що все з одної сторони добре, бо ми зможемо самі планувати свої надходження і не будемо залежати від дотацій чи субвенцій з державного бюджету. Ну, але цей такий рік перехідний, напевно, і практика покаже, як, що, і тоді вже ми, напевно, будемо по результатах першого півріччя цього року, будемо вже тоді планувати на наступний шістнадцятий рік, вже, ну, можливо, якісь будуть зміни. Будемо бачити, як на практиці будуть працювати рішення і як буде надходження в бюджет, чи, чи можна буде підняти, чи треба буде десь зменшити, вже буде вже коригуватися відповідно додатковими рішеннями.
Довго дискутували депутати, обговорюючи і пільги для релігійних організацій.
Що тепер будемо?
Володимир Стефанович, я вам хочу нагадати, як минуле, як минуле скликання ми тут комісійно і цілим депутатським корпусом воювали за ту незаконну забудову.
Як завтра та бабка прийде до мене, скаже, що ж ти сильно робиш там?
Яким чином вони це все роблять, розумієте? Коли жодних документів, коли жодних...
Результат. Результат, результат.
От результат маєте на лице.
Ну.
І таким чином нині вони війну проводять
Результат. Без жодних дозволів сьогодні
У дві
прозоро.
збудована самовільна будівля.
тисячі шостому році ми хотіли заборонити церкву на, на Білих Казармах.
Розумієте? Оце, оце наслідки.
Результат Валентин Іванович сестра Церкву зараз,
Вони продовжують.
То що тут
ну.
Шановні колеги,
українська?
Ну.
шановні, давайте тако відділяти Боже від Божого, кесаря від, від кесаря. Ми говоримо зараз, не, не шуміть, ми зараз говоримо про бюджет.
Давайте займатися бюджетом і шпаримо далі. Ну. Лізу в політику.
І ми говоримо про пільгу, яку ми надаємо учасникам АТО, надаємо релігійним громадам. Що стосується Московського патріархату, вони будують церкву і ті реколекційні будинки, бачите, вони вищі за церкву, не за кошти нашої громади. Так, таку будівлю там приходить небагато прихожан. Ці кошти будуються, ці будівлі будуються невідомо за які кошти.
Ігор Васильович, я ще добавлю, будь, будь ласка. Я працював у банку, я офіційно можу заявити, що кошти в рублях поступали з Російської Федерації.
От.
То це доказ.
Тому кажу, це не стільки як релігійна установа, не стільки як релігійна, як невідомо яка закорінка.
Політична.
Беремо, знову ж таки, Почаївську лавру, яка безпосередньо будує, бо ті братчики будують тут. Яке відношення до наших простих цивільних громадян, які їздять в святиню, нашу святиню, українську, туди, хочуть посповідатися, хочуть прийняти, хочуть причастя прийняти. Їх туди просто не пускають. Ми ж не говоримо про те, що ми не будемо пускати туди, чи огородимо їх якимось колючим дротом. Ми зараз тільки говоримо, якщо вони мають фінанси з Росії будувати таку велику споруду, утримувати її, то вони будуть мати кошти, заплатити ті кошти в наш місцевий бюджет. І я думаю, що тут ніяких переслідувань немає.
Нема.
Чисто такого. Ми говоримо про гроші. І ми в, в релігію не входимо, не влазимо, ми говоримо про гроші.
І своїм рішенням ми легалізуємо цю церкву. Вон тут її немає, а рішення сесії міської ради вона відбувається. Ну, от і все.
Вже пора їм перейти до Київського патріархату.
Так ми своїм рішенням забиваємо, що у нас є така церква.
Шановні депутати,
Ну, а воно тут так буває.
прошу ще ви. Михайло Богданович.
Дивіться, дивіться, Ігор Васильович дуже, дуже, дуже гарно підмітив. Ми не робимо ніяких утисків по вірі. Натомість, натомість, це є громада, е, е, релі, значить, е, Українська православна церква є легалізована, ми її не легалізуємо, вона є легалізована на, на теренах України е, згідно е, Мін'юсту і всього іншого. Питання є інше натомість. Наші церкви, Київського патріархату, греко-католицькі церкви, існують зараз в Криму? В Донецькій області нам не, не, поки що нам не, не контрольовані. Вони є, там є утиски по вірі. Ми, ми зараз говоримо чисто про питання господарчі, фінансові. Натомість ми не говоримо про те, це є не наше це лінія С Б У е, суду, ми не говоримо про те, яку підривну діяльність. Ми лише говоримо про, про ті речі, про які ми, які ми маємо е, компетентність говорити.
Нехай переходять Київ.
Шановні депутати, поступила про від земельного податку, крім е, Московського патріархату.
Офіційно зареєстровано.
Пункт один один рішення доповнити
Офіційно, офіційно зареєстровано.
Офіційно зареєстровано.
словами крім е, релігійної організації.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
А ну, а ну ще раз я прошу.
За, проти,
А ну як це без слова звучати буде?
утримались, один утримався.
Найважливішим питанням, винесеним на розгляд сорок третьої позачергової сесії, стало ухвалення проекту бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Про основні фінансові аспекти поінформувала присутніх виконуюча обов'язки головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха. За її словами, фінансовий ресурс бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік сформовано з урахуванням змін, внесених до Податкового і бюджетного кодексів України та інших законодавчих актів, що стосуються місцевих бюджетів.
Пріоритетним джерелом надходжень у дві тисячі чотирнадцятому році, ви знаєте, що в нас був податок на доходи фізичних осіб, який склав десять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот у дві тисячі чотирнадцятому році. Даний вид податку цього року до бюджету місцевого не буде надходити.
Втративши головне джерело доходу, міській раді довелося практично наосліп передбачати наповнення бюджету за рахунок інших видів податків. Ірина Олеха зазначила, що дохідна частина бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік сформована у загальній сумі двадцять шість мільйонів вісімсот одна тисяча сто гривень, у тому числі дванадцять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча чотириста гривень субвенція з районного бюджету. Бюджетним кодексом України передбачено, що з дві тисячі п'ятнадцятого року до загального фонду місцевого бюджету зараховується акцизний податок з реалізації через роздрібну торгівельну мережу алкогольних напоїв, тютюнових виробів, нафтопродуктів, а з першого липня і пива. З урахуванням динаміки роздрібного товарообігу за попередні роки акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів планується в обсязі шести мільйонів гривень. Це є пріоритетним джерелом надходжень у структурі доходів бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щодо обсягу видатків загального фонду визначили суму вісімнадцять мільйонів чотириста сорок одну тисячу чотириста гривень, в тому числі субвенція з районного бюджету дванадцять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча чотириста гривень. Видатків спеціального фонду у сумі вісім мільйонів триста п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот гривень, в тому числі бюджету розвитку сім мільйонів двісті тридцять шість тисяч сімсот гривень. Виконуюча обов'язки головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха зазначила, що цьогоріч суттєво збільшується оплата на енергоносії, а решта видатків на бюджетну сферу, у тому числі і на заробітну плату, залишається на рівні минулого року.
А по енергоносіях. На енергоносії хочу для вашого відома довести. Енергоносії зростають В шаленій вартості. Розумієте, якщо ми мали по дошкільних навчальних закладах рахунок за тепло в грудні місяці сто дев'яносто тисяч нам прийшов, цього місяця нам прийшов рахунок на тепло триста двадцять шість тисяч по дошкільних закладах. Порахуйте, будь ласка, скільки то є і з чого їх вид-, е, е, здійснювати видатки. От, от це буде, потім по копійці ми будемо збирати з кожної статті, яка в нас лишилася, і дофінансовувати, тому що е, субвенцій нам буде мало, то я вам вже гарантую.
Заслухавши доповідача, свої точки зору щодо основного фінансового документа міста висловили ряд депутатів.
Непростий цього року, мабуть, виявився бюджет. Перш за все через те, що дуже стислі, невідомо чому, на превеликий жаль, терміни це все відбувається. На нас було як комісію вперше скликано двадцять третього числа, тобто минулої п'ятниці. І сьогодні вже четвер, ми повинні його приймати. Тобто ви розумієте, що фактично за тиждень ми мали це все вивчити, так само, як Ірина Маркіянівна мала вникнути в кожну цифру. Для мене, наприклад, трішки незрозуміло, чому сьогодні відбувається позачергова сесія. Всі ми розуміємо, що бюджет це, це не є якесь непередбачене питання, що це є конкретне питання, яке на початку року приймається всіма радами, незалежно вищого стоячого органу чи нижчого. Так, зокрема, вчора, якщо не помиляюсь, Київ приймав, інші міста приймали. На мою думку, закрадається таке враження, що просто, можливо, нам десь не хотіли дати все довивчити.
Під час обговорення бюджету депутати активно вносили свої пропозиції щодо коригування деяких статей видатків міського бюджету.
Чув, що передбачаються кошти на будівництво дитячого майданчика, на е, створення дитячих майданчиків в межах міста. Ну, власне, можливо, в проєкті того ж самого дитячого майданчика передбачити встановлення громадської вбиральні, те, що ми говорили. Навіть того ж самого контейнерного типу, передбачити збільшення, можливо, за рахунок чи перерозподілу коштів, можливо, з одної програми на іншу, але просто навіть і вписати, щоб реконструкція дитячого майданчика з встановленням громадської вбиральні. Це був би, мені здається, найоптимальніший варіант.
Так і пропонувала комісія.
Це було і це, це, бо дійсно ми вже просто не маємо куди далі
Е, так, е, шановні депутати.
То зараз
тягнути.
Це правильно.
голова комісії мав би сказати, що
Це наша була, як кажуть, наша передвиборча, як кажуть, обіцянка, що ми це зробимо.
Шановні депутати, ну, е, туалет, який я пропонував, може всі пам'ятаєте, ще раз повторюся, який стоїть на Хрещатику, я його пропонував два роки назад чи рік, скільки часу пройшло, він вартував двісті п'ятдесят тисяч.
А давайте пропрацюємо. Давайте пропрацюємо.
На даний час, я думаю, що він вартує набагато більше.
Ну, давайте просто те питання пропрацюємо.
Тому треба збільшувати видатки.
Заслухавши усіх бажаючих, враховуючи пропозиції та доповнення, депутати затвердили запропонований проект бюджету Бродівської міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Один капітальні вкладення, де в нас було Е, Пам'ятник Небесній Сотні заплановано триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч залишається, але пишемо пам'ятник для м, зараз виготовлення робочого проекту та будівництва пам'ятника Небесній Сотні та пам'ятника загиблим в АТО. Так буде звучати.
На пам'ятників.
Пам'ятників, пам'ятників загиблим в АТО.
Загиблих.
І друга поправочка сто вісімдесят чотириста дев'ять, де є поповнення статутного фонду. В графі, де йде м, реконструкція майданчика по вулиці Гончарській шістсот тисяч та встановлення громадської вбиральні. От
Нема заперечень?
Нема.
Ну, ще, ще, ще є.
Ще вісімдесят.
Харчування. вісімдесят відсотків.
е, пункт з харчуванням.
Ага, харчування.
Поправка. Встановити, що у дві тисячі п'ятнадцятому році учасники АТО вносять плату за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах у розмірі двадцять відсотків від вартості харчування на день. З шістдесяти батьківської плати двадцять тільки вони вносять.
Чи вісімдесяти?
двадцять.
вісімдесят платить міська рада, а вісімдесят
Так, так.
Іра, Іра, не, не.
Що по гривень?
Замість чотирнадцять платять два вісімдесят.
Буде платити два вісімдесят. два вісімдесят.
Все.
Оце буде розмір їхньої плати. Зрозуміло?
Щоб була фіксація відвідування.
Так, так.
Правильно.
Немає заперечень? Немає. В цілому прошу голосувати.
В цілому.
За, проти, утримались, рішення прийнято. Одноголосно.
Міський голова зауважив, що нинішнього бюджету вистачає на забезпечення функціонування міста. Проте мова про належний розвиток поки що не йде. Втім, назвав бюджет оптимістичним та побажав, аби усім спільно вдалося забезпечити його виконання. На завершення обговорення міський голова зауважив, що формування та затвердження бюджету намагалися зробити максимально прозорим і відкритим. З документом могли ознайомитися усі охочі та подати свої пропозиції, які на сесії були враховані. Анатолій Андрійович подякував усім, хто долучився до розроблення документа. Отже, з прийняттям міського бюджету влада міста отримала важелі керування процесами життєдіяльності міста, можливість забезпечувати усі аспекти життя бродівчан та виконання міських програм.